Тому Трамп тут не програє ні електорально, ні як глобальний лідер Союзу, то там сума більше ста тридцяти мільярдів євро. Тобто я до чого веду?
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Вже майже всі головні посади призначені. Є ті, що шокують, є ті, що, в принципі, нормально, так би мовити, але як зміниться відношення до Європи, до України, до Польщі, України в світлі ось цих призначень? Звісно, не зараз, за два місяці, але вже зараз ми можемо зрозуміти, принаймні.
Призначення – це добре, але, відверто кажучи, призначення не будуть вирішальними. Вирішальним фактором, який буде якраз таки визначати зовнішню політику Сполучених Штатів Америки, це буде національний інтерес. А національний інтерес буде полягати від зовнішньополітичної реальності, від опонентів, від їх агресивності чи відсутності агресії, від їх можливості проводити нові перемовини, переглядати формати співробітництва і так далі, і так далі. Тобто, при всій повазі до, скажімо, виконавців, виконавці, яких призначать, вони ще не призначені і обраний президент Трамп ще не вступив в посаду, це лише кандидати на даний момент. А ви бачите, що, наприклад, Китай готовий до загострення, наприклад, торгових перемовин. Рашисти піднімають ставки, використовують відповідні ракети, погрожують, погрожують там ядерною ескалацією, там всілякими моментами, погрожують і Польщі, і державам Балтії, і так далі, і так далі. Північна Корея е- закликала до того, щоб лідер Північної Кореї закликав до того, щоб готуватися до серйозної війни, до якої він не уточнив. Так? Тобто я до чого веду? Що держави, які працюють проти союзників США і проти інтересів США, вони зараз піднімають всі ставки. Є, є теорія про те, що вони всі готуються до потенційних перемовин, але ж треба розуміти те, що американці ж вони ж не готові дивитись на все, що відбувається спокійно і не реагувати. Тобто треба розуміти, що буде відповідь, тому що відповідь в інтересах Сполучених Штатів Америки. Тобто, очевидно, що ось зараз ще не затверджена нова стратегія безпеки, зрозуміло, при новій адміністрації, але зрозуміла одна проста істина, що ціль номер один по зміні підходів в роботі з цією державою – це Китай.
А тепер давайте дивитись глобально. Тобто, якщо в період холодної війни було дві наддержави – С Ш А та е, Радянський Союз, то, умовно кажучи, якщо проводити аналогії, то сьогодні, знову ж таки, топовий антагонізм на глобальному рівні між Вашингтоном та Пекіном. Дві найбільші економіки в світі. Абсолютно. Тобто вони розподіляють перше, друге місце. Е, і, відповідно, е, я до чого веду? Що будь-яке загострення політичних, економічних відносин між цими двома топ-державами буде призводити до погіршення ситуації в різних частинах світу, в тому числі і в Україні. Ви ж бачите, що, наприклад, на фоні майбутнього тиску на Китай з боку Сполучених Штатів Америки, тут пан Борель робить пряму заяву про те, що в нього є дані про те, що Китай передає летальне озброєння Російській Федерації. Тобто не товари подвійного призначення, а летальне озброєння. Це знову ж таки механізми додаткового тиску в потенційних перемовинах. А, тому, оскільки Китай буде протидіяти агресивній торговій політиці президента Трампа, вони будуть протидіяти через дестабілізацію в різних регіонах. І тут, звісно, постає питання, знову ж таки, безпеки в Європі. І тут, відповідаючи на ваше питання щодо європейських партнерів, очевидна одна істина, що в рамках НАТО ще не допрацьовано всі ті домовленості, які були по обсягах фінансування військово-промислового комплексу, але відпрацьована майже повністю друга теза першої каденції президента Трампа, коли він казав, що європейці мають більше фінансувати питання оборони та безпеки. Так ось, якщо подивитись, всі програми допомоги, за які були проголосовані в Конгресі, то їхня сума сягає більше ста вісімдесяти мільярдів доларів. Якщо подивитись на всі кошти, які виділив лише Є С, без окремих мільярдів мільярдів доларів і євро від держав-членів Європейського Союзу, то там сума більше ста тридцяти мільярдів євро. Тобто я до чого веду? Що ось ця його друга теза навіть до президентства з першого дня широкомасштабного вторгнення європейцями виконується. Тобто європейці взяли на себе військово-політичну, фінансову відповідальність за забезпечення України всім потрібним, що дорівнює забезпеченню безпеки на європейському континенті. Тому тут якихось там шалених нововведень я не очікую. Тиск в рамках НАТО про те, що давайте збільшуйте фінансування, він абсолютно можливий. Але ось ця риторика, з якою він буде, скажімо так, вриватись там в свій, в свою другу каденцію, вона вже реалізовується європейцями. Реально Європейський Союз як окремий суб'єкт міжнародного права, як окремий, скажімо, політичний суб'єкт, окрім держав-членів, він один з найбільших донорів щодо підтримки України під час війни.
Так, але чи це не означатиме, що Сполучені Штати віддалятимуться від європейського континенту? Адже, ну, підтримка фінансова – це одне, а підтримка збройна і так далі – це інше. Ну, хм, даруйте. Я маю на увазі, що так, Європейський Союз допомагає зброєю, допомагає фінансово, допомагає там в навчанні і так далі, але в разі якоїсь небезпеки, прямої загрози фізичної, мілітарної, то без Сполучених Штатів Євросоюз не вивезе.
Це правда, але навіть не доводячи ситуацію до прямої військової загрози, хоча Російська Федерація визнана загрозою для Європейського Союзу, і вона в рамках стратегії НАТО, безпекової стратегії НАТО теж визнана загрозою. Однак я розумію, про що ви кажете саме про прямі бойові дії або зіткнення і так далі. Навіть не доводячи ситуацію до цього, я вам можу сказати, що американці не збавлятимуть обертів, тому що, по-перше, дивіться, без усіляких маніпуляцій. За сто вісімдесят мільярдів доларів, які були виділені, але вони не всі витрачені поки що, голосувала і Республіканська партія Сполучених Штатів Америки. За останні принципові шістдесят мільярдів доларів, які Конгрес виділив, було багато перемовин окремо зі спікером Нижньої палати паном Джонсоном, окремо з вже обраним президентом Трампом, з його командою. І саме Трамп дав політичну згоду на те, щоб Конгрес в квітні двадцять четвертого року за шістдесят мільярдів для України проголосував. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, була зустріч пана Кемерона, міністра закордонних справ Британії, з кандидатом Трампом. Щось, мабуть, надзвичайне він привіз в плані доводів щодо якраз таки забезпечення безпеки всієї Європи і участі Європи. І Трамп після цієї зустрічі прямо підтримав, і потім ви пригадуєте заяву Джонсона, коли його запитали, ви півроку блокували це рішення, а що ж зараз сталося? І він так сказав, що він помилився і зрозумів, що треба захищати Україну та Європу. Ось, тому я до чого все веду, що відповідальність за виділені кошти, за залученість Сполучених Штатів Америки в протидії Російській Федерації, вона в тому числі і на республіканській партії політично. А з точки зору економіки, то республіканська партія, вона дуже плідно завжди працювала історично з виробниками зброї. Якраз зараз американські виробники зброї отримують багато контрактів по тих грошах, які виділені, по виготовленню відповідної продукції, відправленню до України або до інших союзників. Відповідно, я до чого веду? Принципова позиція Трампа – запустити економіку, створити ще більше робочих місць і так далі. Тому я дуже Дуже слабо собі уявляю, що Трамп візьме і зупинить вже сферу, яка дає робочі місця, яка дає замовлення для американських компаній і яка популяризує американське озброєння на міжнародному ринку озброєнь. Тому я переконаний, що він буде і надалі реалізовувати те, що було проголосовано Конгресом, тому що там зі ста вісімдесяти мільярдів проголосованих доларів реалізовано було за різними даними, особливо за даними Council on Foreign Relations, сто сім — сто вісім мільярдів доларів. Тобто, умовно кажучи, ще сімдесят мільярдів доларів вони виділені, але не витрачені. І, відповідно, вони будуть витрачені таким шляхом, щоб запустити виробництво всередині Сполучених Штатів Америки. Тому Трамп тут не програє ні електорально, ні як глобальний лідер, і не програє жодним чином з точки зору е, обіцянка виконання. Тому я, скажімо, з обережним оптимізмом дивлюсь на те, що якихось принципових змін до європейської безпеки, до забез-, до необхідності забезпечення і безпеки України у адміністрації Трампа не буде.